Оцей мітинг, то просто хлопаки, які ще півроку назад чи там пару місяців назад були на Майдані за бабло.
Так.
Тепер повистригали собі оселедці і кажуть, що вони патріоти великі, розумієте? То є люди тих всіх попередніх керівників області, яких ми пікетували. Тепер от хочуть віддати таким чином і подати то в ЗМІ, що от подивіться, як Сех не люблять, як свободу не люблять і так далі.
А скажіть, будь ласка, оця акція свободівська, якщо так можна сказати, вона є санкціонована, ви подавали якусь заяву?
Чому свободівці?
Тому що я бачу тут прихильників партійців «Свободи».
Послухайте,
Ви подавали заявку чи ні?
я
Чи це ви хочете сказати, що тут...
не є організатором, я насамперед приїхав, я не знаю, насамперед я приїхав для того, щоб сказати от журналістам, всім і так далі, що не можна очерняти і оскверняти людей.
А хто організатор? Тобто ви тут випадково, так?
Не випадково. Я приїхав для того, щоб сказати, що не можна.
Отже, акція організована.
Ви розумієте, я її не організовував.
А хто запросив вас сюди?
Я
Хто вас запросив?
вчора прочитав, дайте щось попити, бо так мені, блін. Я вчора прочитав газету «Високий замок», там «Експрес» і так далі. Тітушки, ще там всяку чушь виписують. Я тітушка. Я стояв у першому ряді на Майдані і боровся за українську державу і міг загинути. Біля мене мої побратими загинули.
Ви знаєте, якщо на людей, які стоять із плакатами, накидаються із кулаками, от, як це назвати?
Не перебивайте. Послухайте, що, ви би мали самі вже отих запроданців, отих, через яких страдає Україна, продажних отих. Ви б вже самі мали піти і набити писок. Розумієте? Щоб ваші діти гідно жили, щоб мої діти гідно жили, отаких не має бути. Я розумію, може десь хтось...
Зрозуміло. Для того, щоб діти гідно жили, високопосадовці мають порушувати законодавство, з того випливає.
Ви зрозумієте.
До речі, минулого разу, от то, що я казала, були такі гострі моменти, так? Тобто, чи хтось може тут гарантувати, якщо немає ні організаторів, перепрошую, ніхто не знає, хто тут за що відповідає. Чи хтось може гарантувати, що, скажімо, зараз знову не кинуться на отих людей з плакатами?
А хто кинувся?
Називали прізвище, якщо я не помиляюсь, то були депутати районні від «Свободи». Це зазнімковано на відео, на...
Ну, послухайте, ну якщо йде образа особистості, ще чогось, ну то може хлопака і заслужив на те, щоб йому десь там дати підзатильник. Так? Бо я ще раз кажу, я не вважаю себе ні тітушкою, ні кимось там іншим, так? А газета написала, ну то що з такими робити?
Якщо представтеся, так.
Андрій Семен.
Семен?
Так.
Андрій Семен.
Угу.
А ви хто є?
Депутат районної ради.
Депутат якої?
Районної ради Сколівської.
А якої? Сколівської.
Угу.
Дякую. Дякуємо.